Цьогоріч виповнюється п'ятдесят років від початку будівництва одного з найзагадковіших символів Дніпра – готелю «Парус». Це мала бути грандіозна споруда, яка б підкреслювала статус і амбіції міста. Однак із перспективного проєкту вона перетворилася на монумент радянських нереалізованих планів. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років у Дніпрі активно розвивали інфраструктуру. Місто, як один із промислових центрів ес ер ес ер, потребувало сучасного готелю. Архітектор Володимир Зуєв запропонував звести двадцятивосьмиповерховий комплекс на шістсот номерів. За планом він мав стати одним із найбільших в Україні та справжньою архітектурною перлиною. Будівництво стартувало у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і перші роки проєкт розвивався активно. Очікувалося, що вже у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році готель прийматиме перших гостей, але фінансування почало пробуксовувати. Терміни дедалі більше відсувалися, а наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих проєкт і зовсім почав занепадати. Радянський Союз розпався, економічна ситуація змінилася, а «Парус» залишився без господаря. За десятиліття ця бетонна споруда встигла обрости легендами. Від чуток про незаконних поселенців до спроб перетворити її на сучасний бізнес-центр. Однак усі плани добудови залишилися лише на папері. Роки йдуть, а монолітна конструкція продовжує стояти, незламна і мовчазна.